У ЗСУ є успіхи не лише на лінії зіткнення, а й у глибокому тилу росіян. Наші військові знищили ворожий радіотехнічний комплекс «Свєт-КУ» у Луганській області. Такі системи РЕБ Росія відправляла туди ще у 2016 році. Вони призначені для контролю та запобігання витоку інформації через радіостанції. Крім того, сьогодні у Збройних силах підтвердили удар по росіянах у місті Кам'янка-Дніпровська та в Енергодарі. Розвідники завдали його 23 і 24 серпня спільно з місцевим рухом опору. На Харківщині посадовцям ТЦК повідомили про підозру за махінації. Вони нарахували 700 тисяч бойових премій цивільній особі. На роль підставної особи погодилась знайома начальника військкомату. Вона фактично не виконувала функціональні обов'язки та не виходила на службу. У Вінниці викрили більше 10 посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Затримали організатора оборудки, посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру. До незаконної діяльності він залучив чиновників обласної військово-лікарської комісії. Вартість бути непридатним він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Такі махінації вони провели понад 200 разів. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На цьому викриття СБУ не завершилися. Затримали агентку Росії, яка протягом місяця наводила гради і шахеди на Херсон. Місцеву жительку дистанційно завербували російські військові після деокупації міста. Помітили її завдяки антиукраїнським коментарям в інтернеті. Жінка відслідковувала місця базування та переміщення наших військових. Відповідні координати передавала через месенджер, після чого армія РФ била по місту. Додамо, що за минулу добу від російських обстрілів на Херсонщині загинула одна людина, двоє отримали поранення. Ще одна жертва та одна поранена на Харківщині. Троє людей загинули внаслідок ранкового удару ракетами по Полтавській області. На щастя, сьогодні без постраждалих та загиблих на прифронтовій Донеччині.